Христос воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у ці пасхальні дні поговоримо про Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Чим є Воскресіння і чим не є Воскресіння? Сьогодні багато вчених і богословів розуміє Воскресіння, на жаль, не у його євангельському розумінні, не в його євангельському сенсі. Наприклад, багато твердять, що Воскресіння полягає в тому, що Дух Ісуса і Його вчення далі живе в наступних поколіннях Його учнів. В цьому сенсі, в принципі, немає особливого значення те, що сталося з тілом Ісуса Христа. Ще цілий ряд богословів, також, на жаль, і католицьких, говорять, що Воскресіння – це просто вияв віри ранньої церкви. І все. Тобто, те, що ми маємо, це, це віра ранньої церкви. Але як церква дійшла до тої віри? Що є, яка подія є біля основ цієї віри? Ну, багато богословів уникає відповіді на це запитання. Безсумнівно, Воскресіння Ісуса є основою, фундаментом віри християнської, і без цієї події віра і проповідь були би марними, каже апостол Павло. Без цієї події, ну, може скажу по-другому, від правдивості свідчень про те, що Ісус Христос воскрес із мертвих, залежить не більше, не менше тільки існування або неіснування християнської віри. Чим є Воскресіння і чим не є Воскресіння? Як учні дійшли до того висновку, що Христос воскрес із мертвих? Що це означало для них, для євреїв першого століття? Чи могли вони придумати таку ідею? Спробуємо на ці і інші запитання дати відповідь в цьому відео і, можливо, в наступному. Отже, чим не є Воскресіння? Перш ніж наводити аргументи, чим є Воскресіння, що Воскресіння Ісуса мало місце в історії, варто сказати, чим воно не є. Іншими словами, чого учні не мали на увазі, коли проповідували Ісуса Христа Воскреслого. І перше, від чого розпочну, Воскресіння не є поверненням Ісуса до звичайного земного життя, яке Він вів до своєї смерті. Не є поверненням до того стану, який був до розп'яття. Такими поверненнями до життя, такими чудесними поверненнями були, наприклад, Воскресіння пророком Іллею, сина вдови Сарепти, Воскресіння, яке здійснив пророк Єлисей, також ряд воскресінь, які здійснив сам Ісус під час свого земного служіння, наприклад, Воскресіння доньки Яїра, Воскресіння юнака з Наїн чи Воскресіння Лазаря, який був мертвий протягом чотирьох днів. Всі ці особи в чудесний спосіб, такий надприродний, повернулися до життя, яким жили, і після якогось часу знову померли. Тобто маємо осіб, які помирали два рази, представте собі. Далі, проголошуючи Воскресіння Христа, апостоли також не мали на увазі, що його душа або дух живе в Богові. Тут відразу зазначу, що багато євреїв першого століття вже розділяло погляд, що під час смерті душа або дух, зараз не буду входити в деталі цих понять, живуть в Бога, живуть в стані безсмертя, атанасія, атханасія, так, тханатос, так, смерть, атханазія. Наприклад, в книзі «Мудрості», ця книга є, мабуть, найпізнішою книгою Старого Завіту, була написана в другому столітті до Різдва Христового в діаспорі, в Олександрії, в Єгипті. Читаємо наступне. «Душі праведних у руці Божій, і мука не спіткає їх. Очам безумних видалося, що вони вмерли, і їхнє переставлення вважано за нещастя, а відхід їх від нас за згубу, однак вони у мирі. Бо хоч в очах людських їх спіткала кара, надія їх повна безсмертя. Вони, потерпівши трохи, великих благодійств зазнають, бо Бог їх досвідчив і знайшов їх достойними себе». Також в подібному ключі висловлювався Ісус, коли говорив, що Авраам, Ісаак і Яків живуть надалі в Бога. Разом з тим, коли учні проголошували Воскресіння Ісуса Христа, то мали, то не мали на увазі, що Ісус живе якби для Бога, подібно як ці патріархи. Учні проголошували Воскресіння тіла Ісуса Христа, сома, грецьке сома. З мертвим тілом Ісуса сталося щось кардинально іншого, ніж з тілами інших людей. Третє. Врешті, проголошуючи Воскресіння, учні не мали на увазі Вознесіння Ісуса після смерті до неба. Цю подію Новий Завіт описує окремо, так і називаємо ми Вознесіння. І тому церква святкує Воскресіння і Вознесіння на небеса. Новий Завіт приділяє окреме місце цій події. Так, це очевидно, Христос вознісся на небеса і восів праворуч Отця, і це становить логічне продовження пасхальної тайни, але це не те саме, що Воскресіння. Різниця між цими подіями наступна. Воскресіння стосується того, що сталося з мертвим тілом Ісуса, яке лежало в гробниці. Натомість Вознесіння – це сталося, це те, що сталося з живим, з оживленим тілом Ісуса після того, як Він воскрес. Різниця між цими подіями добре проявляється в Євангелії від Йоанна, двадцятий розділ, де Ісус воскреслий зустрічає Марію Магдалину. Мовить до неї Ісус: Маріє, а та обернулася та до нього по-єврейському Равуні, що у перекладі означає учителю. А Ісус їй каже: не стримуй мене, не зійшов, бо я ще до Отця мого, але йди до моїх братів і повідай їм, іду я до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого.
Якщо воскресіння не є поверненням до земного життя, такою собі реанімацією після смерті, не є також життя душі для Бога тільки душі, так, і не є вознесінням душі і тіла до Бога після смерті, тоді чим є, що означає, що Ісус воскрес із мертвих? Перше, воскреслий Ісус має тіло, Він не є якоюсь з'явою, привидом. І це підкреслюють всі євангелисти, особливо Лука і Йоанн. Наприклад, Лука двадцять чотири, читаємо від вірша тридцять шостого. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і мовив до них: «Мир вам». Вони ж лякливі та повні страху думали, що духа бачать. Та він сказав їм: чого стривожилися, чого сумні, сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я їх маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони з радощів не йняли йому ще віри, чудувалися, він сказав: чи маєте ви тут щось їсти? Вони подали йому кусень печеної риби. Він взяв його і спожив перед ними. Звернімо увагу, що апостоли думають спочатку, що бачать духа, пневма грецькою мовою. Це також показує, що для них не була чужою ідея зустріти якогось духа померлої особи, так? Тим часом Ісус розвіює ці сумніви, кажучи, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я їх маю. І потім просить їх щось перекусити. Важко собі уявити більш тілесну дію, ніж поїсти смачно. Отак. Тобто Ісус воскреслий має тіло. По-друге, Ісус має тіло, яке мав за життя. Тобто ідентичне з тим тілом, яке він мав за життя, і тому, тому це тіло далі назначене ранами розп'яття. Однак ці рани є прославленими. Ісус їх демонструє як достоїнства, як нагороди, як ознаки перемоги. І Євангелія містить ці згадки, де воскреслий Ісус показує учням руки і ноги. Сказавши це, Він показав їм руки і ноги. Найбільш така показова сцена представлена в Євангелії від Томи, яку ми, перепрошую, в Євангелії від Йоанна, яку ми сьогодні читаємо, власне, де Тома сумнівається і хоче вкласти палець в рани. Томаш, один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: ми Господа бачили. Та він відрік: якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю.
По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І ввіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш? Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Як бачимо, Ісус не скинув свого тіла і не отримав якесь нове, так як скафандр якийсь передав в музей небесний, і так одежу ми скидаємо, так, і отримав нове від Отця, ідеальне, нічого подібного. Ісус демонструє те саме, те саме е, тіло, показує рани. Воно не є таке саме, воно є переображене, перемінене, але ідентичне те саме, яке він мав за життя. І Тома, який зазнав цієї дійсності Воскресіння, підкреслює ідентичність Христа своїм визнанням віри: Господь мій і Бог мій. По-третє, тіло Ісуса було перемінене. Хоча це те саме тіло, яке Господь мав за свого життя, однак воно має якісь нові властивості. Наприклад, у воскреслому тілі Господь приходить, незважаючи на зачинені двері, появляється коли хоче, де хоче, приховує свою присутність, наприклад, як під час зустрічі в Емаусі. Тобто це тіло з якимись новими якостями. Читаємо, як він доганяє учнів, які йдуть в Емаус, розмовляє з ними. Вони його не пізнають, в шістнадцятому вірші читаємо, але очі їм заступило, щоб його не пізнати, так? І в кінці, коли він ламає хліб, вони його розпізнають, тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. Тобто це є тіло, яке якби долає простір, якби є, має властивості, яке дозволя, які дозволяють, не знаю, перемогти простір, може так скажу, якось так. Знаєте, неможливо, щоб учні, <laughs> які мандрували до Емаусу, за три дні забулися, як виглядав їх учитель. Ну, текст виразно зазначає, що їм заступило очі, а потім відкрилися їм очі. Отже, підсумуємо, Ісус воскрес у тілі. Це тіло є тотожним до тіла, яке було в Ісуса за земного життя, і це тіло є перемінене, або, виражаючись мовою апостола Павла, духовне тіло. Ну, може, прочитаю цей уривок. Так само і воскресіння з мертвих сіється в тлінні, встає у нетлінні, сіється в безчесті, а встає у славі, сіється в безсилі, а встає у силі, сіється тіло тваринне, а постає тіло духовне. Якщо є тіло тваринне, то є тіло духовне. Пневматікон. Так і написано, перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам духом животворним.
Та не духовне перше, а тваринне, потім духовне. Перший чоловік із землі земний, другий чоловік з неба. Який земний, такі і земні, і який небесний, такі і небесні. І так само, як ми носили образ земного, так само носитимемо образ небесного. Тіло воскреслого Господа має нові властивості, але передусім Воскресіння Ісуса Христа полягає в тому, що воно є переходом до цілковитої нової, цілковито нової, іншої форми буття. Він воскрес і вже більше не вмирає. Смерть над ним вже більше не панує, каже апостол Павло. Пам'ятаємо попередні воскресіння дочки Яїра, юнака з Наїн, Лазаря. Вони пожили ще потім і знову померли. А Христос воскрес і вже більше не вмирає і не може вмерти вже. Вже буде жити на віки вічні. Це новий стан воскреслого Ісуса. З одного боку є людським життям, бо в цьому стані здійснюється людська природа Христа, з іншого боку є життям Бога, який явив себе в Ісусі Христі, через нього явив себе нам, і як Син Божий сидить праворуч Отця. Подія Воскресіння показує справжню велич Ісуса, який не дозволив замкнути себе в гробі, в пащі смерті, але також не дозволив себе замкнути в часі і в просторі. Тому його ім'я проголошується тепер усім народам. І він, його присутність здійснюється через таїнство, через, зокрема, через таїнство Євхаристії. Він подолав і час, і простір. Тому на початку книги Откровення, там, де Господь являє себе Йоанну на острові Патмос, зрештою, сьогодні ми також читаємо це в першому читанні, Господь представляється такими словами: «Не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвим, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерти і аду». Дякую, дорогі друзі, за увагу. Напишіть ваші спостереження щодо цього слова. Залиште коментар, вподобайку, а найліпше підпишіться на цей YouTube канал. І до наступних зустрічей.